Вони творять історію, вони свідомі, активні, революційні. Та разом із тим мирні. Студенти сьогодні самоорганізувалися у велику колону і пройшлися містом, аби продемонструвати свою позицію за євроінтеграцію. Йшли від одного навчального закладу до іншого, поповнювали свою команду однодумцями, а хто ігнорував, вигукували «ганьба».
Об одинадцятій годині все виглядало досить скупо. Кілька осіб, прапори і не надто гучні гасла. Втім, вигуки під гуртожитками біля одного з корпусів ЧНУ трохи поповнили ряди революціонерів. Хтось махнув рукою на пари і під знаменами українського та європейського прапорів пішли у місто.
Нас об'єднує спільна мета. Ми зараз плануємо обійти всі навчальні корпуси університету, і не тільки нашого, а і інших університетів, зібрати якомога більше народу, тому що вчора у нас було багато, але я думаю, це недостатня кількість, порівнюючи з Франківськом. Є дощовики, е, любов до України гріє, <laughs> що ще треба.
Якщо хтось вагався, їм допомагали закликами у мегафон чи просто силою свого голосу. Активні пробуджували неактивних. З кількох десятків колона перетворилась у добру сотню. Дорогою йшли зібрано і цивілізовано. За всім стежили міліціонери. Проти Митного союзу, проти російського ярма, за асоціацію, за світові стандарти. Кожен йшов і по-своєму уявляв майбутнє України. Щиро вірив, що хода таки змінить плин історії.
Патріотичний дух і український єднає студентство, єднає небайдужих людей. І дуже приємно, що все ж таки зараз у нас немає тут людей старшого віку, похилого, але до мітингу на центральній площі Чернівців все ж таки збирається багато чернівчан похилого віку, які жертвують кошти на проживання мітингувальників, які цілодобово там перебувають. І також харчі приносять. Ось я ці рукавиці маю, мені жіночка дала, хто комусь шапку дали, комусь шкарпетки купляють. Це дуже приємно.
Біля медичного коледжу на мітингувальників дивились у відчинені вікна. Втім, долучитись не наважився ніхто. Або не дозріли, або не відпустили. Тим, хто просто дивився, інформаційний посил. Далі хода вулицею Червоноармійською, акумуляція сил біля чотирнадцятого корпусу та збір на Соборній площі. Затим студенти юридичного факультету. Лише кілька осіб вийшли до цієї вже велелюдної групи. Інші повиймали айфони, планшети і гонорово фільмували. Певне, зацікавили історичні кадри, але духу не вистачило цю історію творити. А от вже біля цього корпусу університету студенти показали, їх півтисячі. Вони рішучі і на півдорозі зупинятись не будуть. Далі всі пішли до резиденції, аби стати тільки сильнішими, і на центральну площу, де вже чекали інші студенти та громада міста. Анатолій Нікіфоряк, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.